Загиблого українського захисника 37-річного Олександра Чертіліна сьогодні провели в останню путь. Відспівали бійця десантно-штурмового підрозділу в Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці. Попрощатися з ним прийшли близькі, знайомі й ті, хто не знав його за життя.
Спогади тільки хороші. Він такий був на своєму місці хлопець, з такими завжди, завжди усміхнений, просто завжди усміхнений. Ми навіть не знали, якщо чесно, що він захищає нас там на сході. І дуже-дуже ця звістка шокувала нас всіх. Він був такий патріот, Саша наш.
Золота прямо дитина. Дуже-дуже шкода, що Сашко пішов і пішов захищати нас. Ну і загинув. Сам він хоч росіянин. Вони приїхали на завод, коли підшипниковий завод будувався. Він народився тут, у нього є два старших брати. Виріс, він для батьків був опорою.
Ходив в наш садочок, ходив в 20-ту школу і <laughs> рахував себе українцем завжди. І загинув за нашу батьківщину, за свою батьківщину, за нас всіх.
Гарною був, світлою людиною, завжди міг прийти на допомогу. Це для нас дуже велика втрата. Великий уклін батькам за виховання такого сина.
Раба убієнного воїна Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Полеглого воїна залишилися батьки, одруженим він не був, розповіли рідні брати Олексій та Роман.
Казав, що то його поклик. Все.
Мені телефонував накануні, як виходив на операцію. Я сказав: бережи і май клепку в голові.
А через декілька годин він загинув.
Спочиватиме Олександр Чертілін на алеї почесних поховань кладовища у Гараджі. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.